На меня, на меня!
Срака.
Я в керниці.
Чому ви так медленно передвигаетесь? Промивочні, все обмащується. От труба вже. Оцю дренажну систему. З вами за кілька хвилин побудуємо дренажну систему. Покажу від А до Я, які нюанси. І ви собі теж зможете так зробити. І лайки ставимо. Розбили контури. Що це буде? Відступаємо метр від фундамента і заглибляємо тут. Буде перший дрезіно-дренажний колодязь. Дренаж піде туди, поверне, там буде другий. І тако піде знову обхід. Дренаж закопується трохи нижче, ніж підошва фундамента. То там колодязь буде мінус 90 мати, а тут мінус 50, мінус 60. Оці нитки — це контур хати. А то після того, як ми заберемо воду, осушимо котлован, ми зможемо розробляти фундамент, тому що не можна на мокре ставити хату. І лайки ставимо.
Давай, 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 давай. Чуть сюди. Сейчас буде. Хто ще не поставив лайк і має шанс успіти, поки він не почав махати шуфлею.
Ну, а тут срака.
Я в керниці лише.
Топає котлован. І туди, туди, туди водичку. О, файно тече водичка. Ну, хорошо видно, як водичка біжить, доганяє екскаватора. Значить, уклон є. А як валить вода. Ух. Пробили висоти. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давайте тако.
І лайки ставимо.
Прямо у яр тако. Туди піде. Оба. І того, оцю дренажну систему сьогодні забамбахаємо сюди. От лайк ставимо. Щоб зібрати такі труби, треба спочатку дуже добре силіконовою смазкою пройтися.
Чекай.
Дуже добре.
Все, вставляємо сюди.
Але воно так просто не залізе. Кладемо. Оба. А в щель лем галу. Лем. Так. О, зараз прокручуємо. І на себе нахиляйте. На себе. Отак, чуть на мене, чуть на мене. Пошла, пошла, давай, шевели, Дима, отлично. Во, є, все. Так, збираються такі конструкції колодязі. Дренажні, ревізійні, промивочні, все обмащується. Силікониться все. І далі буде, далі буде. Після екскаватора зачищається дно. Красиво все. І водичка зразу біжить, показує. Потім підсипаємо на дно слой тоненький щебеночки. Потім поверх буде геотекстиль і далі покажу. Так, заклали геотекстиль. Тако тимчасово кріпимо гвоздями в глину, щоб він не з'їхав. Міряємо. Бачите, колодязі заклали. Тепер до І міряємо трубу от звідси і до туди. Лайки ставимо. Вам ж не тяжко. Для дренажу використовуємо текстиль термоскріплений, геотекстиль щільністю 150 грам на квадрат. Перед улаштуванням труби добре тако пройтися ніжками. Десь може камінчик, знаєте, терчить. Ми його нащупаємо і тако добиваємо потрошки, потрошки. Щебінь під геотекстилем для того, щоб знизу не забився текстиль в болото зразу. Бо болото перекриє, глина перекриє протік знизу рідин. А так щебінь, прослойка між глиною і геотекстилем дає можливість не забиватися геотекстилю глиною.
І лайки ставимо трохи.
Розсипається в ручну слой. От труба вже підсипається, труба. Це яр. Яр. Це наш дренаж. І вода, бачите, тече. От яр, там далі озера йдуть. Лайфхак. І ще разок бахніть. Отакий лайфхак, як запхати. Бо так хер упхаєте ту трубу, коли вручну. І піднімаємося. Поднимаемся, подаем туда наперед. Правее, в яму мы не ложим. Миша, почему вы так медленно передвигаетесь? На край, все вдоль трубы. Сейчас що буде? Я приймаю, монтую тут колодязь. Монтую. Ай, все, давай, подавай меня. Очі до мене, до мене, іще, іще чуть-чуть, іще, оп. Отлично. Опускаємо, опускаємо. Зараз відбувається нівелювання труби. Ми ставимо рейку, і труба повинна мати ухил. Ось вона, наша траса, от там є прогин, воно видно на око. Зараз хлопці стають, нівелюють, і от водичка йде туди. Беремо там, де треба припідняти крючок, припіднімаю трубу, під нею мелка галічка. І щоб не забилась труба, і от там от є прогинчик. І треба припідняти. А ви поки що ставте лайки, і ми продовжуємо. Це дренажний колодязь. Оце у нас труба буде, туди в цей раструб зайде лівньова система, яка буде перед в'їздом в гараж, лівньова. Той ту трубу торчить, це буде витікати чиста вода з септика. Тобто ця труба три функції робить. Лівньова труба, вихід з дренажних колодязів туди, а також відвід очищеної води з біосептика, станції біологічної очистки. І все тече вже чистенька води. І люди мають автономну каналізацію, дренаж, сухий підвал і лівньові системи з двору. Лайки ставимо.
Записуємо показники. 240, 260, 278, 288. Тобто 305, да?
305.
Понял. 305. Продовжуємо. І останній етап дренажа. Засипаємо це, зараз підрівнюємо і загортаємо, закриваємо геотекстилем щебеночку, щоб не замулило її. Геотекстиль захищає щебеночку від замулювання. Отак як там накрили, бачите? Це у нас вже готовий дренажик. Загортається отак. Текстиль. Опа. Отако подергати трохи. Опа. Перед загортанням. І камінчиками перетискаємо. І бачите, такі лючки у людини красиві будуть, бачите? Бачите, лючки такі красиві. Дренажні. Тут обріжеться потім. Все загорнуто. Там ще чекаємо ще фуру. Щебеню підсипаємо тут зверху. На пацана насипаємо. Тут ще треба підсипати, загорнути. І там все просипати треба повністю. Ще десь тако камази півтора ще то жахнемо щебеню і огонь. Я ж плюс покину. І от як відвели воду від хати, все, хата буде стояти 100%. Воду і мороз відвели, і ви живете 100 років у хаті, щасливі, здорові, ставите лайки. І останній штрих нашої дренажної системи. Ми обсипаємо сімочкою фракції 5-10 круглою галічкою трубу. Під трубу вона заходить, стабілізує трубу і заодно дренаж участка. Обсипка буде працювати як обсипка і як дренаж. Тобто участок теж буде дренований і звідси теж забереться вода. А ви ставите лайки по-любому. Можете навіть написати коментів пару, це допоможе нам знайти роботу, підтримати економіку, донатити на дрон, донатити на армію, на все остальне. Не будьте жлобами, не будьте занудами. Ставимо лайки і пока. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш.
А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.